Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Ще такого на каналі не було. Це є блок, я не знаю, що він там керує, чи двигуном, чи чого від машини. Коротше, отакий блок керування. Та? Суть в тому, що <clears throat> так тепер прийнято, заведено робити, що заварений. Заварена алюмінієва кришка до корпуса. Тобто вони збирають його, тестують, все працює, далі заварюють. Далі зварний шов підбирають фрезою. Заварюють його методом тертя. От бачите, є такий кружочок, так? Тобто алюмінієвий дріт крутиться, крутиться, це все діло наволакує і так сплавляє методом тертя. Ну, щоб не було тут нагріву від там аргону чи від дугової зварки. Ну, як то так в нас та й не ремонтується? Як то так? Тут такого не може бути в нас. У нас все мусить ремонтуватися. І, значить, я по проханні клієнта маю це діло вскрити. Вскрити. Значить, я взяв сферичну фрезу твердосплавну вісімку і, як бачите, я близький до розгадки. <laughs> Хоча тут все і так очевидно. Значить, як це відбувається? Це відбувається методом фрезеровки зварювального шва. Переїжджаємо туди. Прийдеться робити з перехватами, щоб Ви бачили цей момент. Ви бачили цей момент. Так? Чудово. Ну, така херня, коротше. Далі хай розбираються. Так, другий блок той самий. Все те саме. Тільки з другим блоком. Є. О, тут що-то горело.
Єбать.
Тут щось горіло. Ну. А я вас вітаю, шановні гості, дорога родина, на першому україномовному каналі, присвяченому металообробці. Чергова велика нарізка робіт по шліфовці. І починаємо ми з отакої от величезної головки. Значить, головка більше метра в довжину. Широка, отака здоровенна широка. Причому, як бачите, площина прилягання йде далі. Мало того, що велике, важке, довге, чавунне, та ще й косе. Велика отака здоровенна башка. Привезли її з такими цитатами, фразами. Казали, що то з таким тільки до вас у Львові. Ну, напевно.
Значить, прийшли по адресу. Ну що ж, головка коса велика. Момент такий, що шліфувати цю головку потрібно повністю аж сюди. Тому що оці п'ятаки всі, оці всі місця, вони є в одній площині з площиною, якою вона сідає на блок. І якщо зішліфувати тільки тут, наприклад, на вузько, так, а тут лишити, то оті речі повпирають і не зажмемо головку попросту. Я вже схожою головкою стикався, здоровенна важка, ми її кранбалкою витягнули, її з цим погрузчиком знімали з блока. Таке воно тут дуже все моцне і масивне і велике, та ще й косе. Значить, ну що ж, зараз зробимо собі отут фальш-ребро, використовуючи за базу оце, зробимо фальш-ребро опорне, тому що така головка попадається крайне рідко, і мусимо виходити з положення з того, що є. І будемо виставляти і робити. Непроста затія, треба виставити гарно рівненько, тому що запчастина дорога і унікальна. І прокладка сюди коштує, напевно, з 200 баксів. Ну, техніка не для ефіру. Погнали. Так, висадив. Зрозуміло як, та? Воно у нас стоїть на ребрі, а ззаді впирає болт з гайкою. Упор мусить бути і все. Це у нас ребро, на якому це все стоїть. Так. <clears throat> Догори. Виставляємо. Виставляємо. Так. Поїхали. Метр. Два. Рівно 3 міліметра на око не попав. Підстрахуємо.
Ну що, погнали. Видно, як закріпив. Так. Колись мені один <laughs> глядач писав, як я робив домкратики, каже: блін, у вас стільки часу, маєте час зробити собі домкратики. І не лінь вам то все робити. Я ж всі їх робив, ці всі. І прихвати там більшість робив сам. Оцей тільки від координатки. Ти розумієш, воно то типа лінь. І затратно, і час, і все. Але потім отакий заказ появляється, і ти робиш його, і знаєш, за що ти це робив, заради чого. Коли в кайф працювати просто. Так, вот. От дивіться, я взяв по торканні. Видно тільки кольця продавлені. Ну, шліфуємо. Давайте обнулимося, подивимося, що вона вийде.
Фінішуємо. 15 сотих. Були попродавлювані кольця. Так то більш-менш по загальній геометрії. А от попродавлювали отут. Ну, для такої головки це небагато. Але зробимо чітко. Тобто неправильно. Ну що, є? Є. Знімаю. Перепрошую, здоймиємо. Так, ще одна головка від трактора. Не знаємо від якого. Ну, зробив чітко. 25 сотих, майже 26. Так, готово. Ось така головочка до трактора. Ще один пацієнт, це шліфовка маховика. Сподобалося людям попереднє відео про шліфовку маховиків, як я це роблю на Лері. От. Значить, тут бачите, тут простіше, тут площина, де сідає фрикційний диск і посадка корзини, вони йдуть в одній площині. Тобто тут, якщо в нас є радіальне биття маховика, воно ні на що не впливає. Тобто ми тут просто торцуємо, грубо кажучи. Ну от зараз виходимо і буде готово, покажу. От такий результат. Сіточка, все. Готово. Ну, все як завжди. Так, термінова робота. Значить, дивіться, треба отой підшипник витягнути звідти. Глуха посадка. Є, звичайно, метод, є зйомники такі, тюльпанчик такий розжимається і він витягує. Є метод напхати туди солідолу, чи нігролу, чи пластиліну, чи навіть тіста. І виточити валік і бити, і воно якби гідравлікою типу виштовхне, так? Отвір тут маленький, правда, прийде чимось глушити. Ну, я вам скажу так, що це є все Це є все добре, але в даному випадку нас не цікавить збереження підшипника. Нам його треба звідти просто витягнути і викинути, тут ставити новий. Тому є метод простіший. Просто береться болт з гайкою, гайка так от ставиться, обварюється до внутрішньої обойми підшипника і потім зворотнім молотком смикається. Все рівно йде під заміну. Якщо треба було підшипник зберегти, ну тоді треба якийсь інший метод використовувати. Далі. Отут, привіт конструкторам. Підшипник поставили, ну зйомником не підлізеш ніяк лапками, бо пластикова крильчатка. Ніяк не підлізеш, ну хоч би всрався. Покажу, як тут зняти. Цей теж йде під заміну. Теж метод <laughs> брутальний. Показую. Заключається в тому, щоб до зовнішньої обойми приварити якусь деталюху з уступом, щоб можна було зйомником взятися. От в мене була якась така фігня, я її трохи обдер. Якийсь такий фланець був, не знаю, якась там різьба, щось я робив, вже не пам'ятаю. Коротше, ми його так от обварюємо до зовнішньої обойми. І тут же безпосередньо можна зйомником взятися чи на пресі, на паралельки покласти. Коротше, робимо, показую. Ну от, присрав. Пробуємо. Так, що зараз тут покладемо. Так. То саме тут. Присрав. Зворотній молоток. Повторюсь ще раз. Дана методика передбачає заміну підшипника. Якщо треба підшипник зберегти, методика буде інша. А так ми робимо ето. Все? Я. Оце йде на купу. Далі їдемо. Так, ну і взагалі, що це все робилося, треба було, крім заміни підшипників, проточити якорь ламелі, бо була яма десь там майже міліметр. Коли точите якоря, обов'язково ставте індикатор на посадки підшипників. Недостатньо взяти на центра і сліпо робити, тому що буває, що центр забитий там і так далі, і потім посадка підшипника відносно проточеного пояска ламелів буде бити. І коли зберуть, підшипник буде стояти мертво, а ламелі будуть бити, і буде біда. Тому завжди, коли проточуєте, контролюйте радіальне биття двох посадок. Отут де підшипник і тут. Проточив, ну і шилом прошкрабав між ламелями Перемички, пробіли, ну бо вони ж ізольовані мають бути, як нас вчили на економічному. Ну, якось так. <clears throat> Зараз все зберемо. То від електрокара, від такого досить рідкісного електрокара, старенького радянського електрокара. Отаке. Дуже цікавий якийсь такий розмір тут. Чи воно вже було по заводу таке, чи що. Ну, дуже цікавий розмір. Я дивлюся, що воно таке всюди. Ну, от будемо виходити з цього розміру. 44,4. 44, 44,4. Ми маємо зробити отвір. Ну, сотки 3-4 на плюс. 3-4 сотки на плюс. Треба зробити отвір відносно цієї шийки. От цією шийкою гідротрансформатор стає в ту втулку. Так, настроїмо мікрометр, вірніше нутромір. Міряємо, що у нас по факту. Цікаво. Получається, по факту втулка вже є в розмірі. В зазорі причому. Зараз попробуємо поставити гідротрансформатор. Дивно. V0. Ну, 4 сотки на плюс. Він вже туди стає. Так, що ми маємо? Є аналогічна деталь, як і попередній раз, отаке кільце. Так. Ми міряємо його висоту. От воно йде в мінусі 2 сотки. 18 в мінусі 2 сотки, бачите? А глибину отої штуки ми робимо в нулі. Як показала практика, такий зазор в самий раз. Донишко я вже зробив. І зараз будемо шліфувати верх. О, видно сіточку вам.
Так. Зараз будемо шліфувати верх розмір. Конструкція оправдала себе, працює чітко. А от кришку прийшлось робити на токарному, тому що в цій моделі впресований отакий шліцевий вал, виходу для шліфувального круга нема. Чашкою я не підберуся так в ноль, тому що буде буртик. Ну от, в чисту вухо відторцував, кришка була сильно подерта, десь зо дві десятки я зняв з неї. Ну, кришка торцується просто на гладко. Мушу себе перевірити лінійкою ЛДшкою. Вона стоїть на двох КМДшках 1.00. І якщо взяти плиточку 1.01, давайте я вам всі покажу. Одиниця. Ну, одиниця. От якщо поставити так ЛДшку і от брати ту 1.01, то 1.01 сюди не лізе. Ну так, я кажу, в нагляк то запхаємо. Але як тільки запхати в нагляк, то зразу о, ця от, якщо я тут прижму, ця от вивільняється. Тобто, ну і шторцує в мене врівно, тому я на іжу зробив, от 1.01 не лізе. І тобто воно є рівно, бо якби було, скажімо так, зроблено пузом, то <clears throat> якщо б я впхав 1.01, то було б трохи не так вільно би вивільнялася оця, а було б інакше. Ну, якби там було, скажімо, не 1.0, а 0,99, щось таке. Ну, так воно не видно нічого. Так на просвіт не видно нічого. Ну, я знаю, на чому я робив, так що отаке. Відторцував я на гладко. Бачите, тут не вийде ніяк. Тому тут просто от на високих обертах жих і торцанув. Далі їдемо. Значить, що ми маємо? От дивіться, у нас там сіточка пошліфована, так? Тепер давайте все протрем, продуємо. Тому що зазори у нас тут 2 сотки всього-навсього. Значить, показую по порядку. Коли ми ставимо це от напорне кільце, Воно тут на штифту якомусь, напевно, базується, і воно якось тут ходить. Коротше, як тільки ми його тут ставимо і зверху ставимо лінійку, то воно в нас ходить. Ото є той зазор 2 сотки, про який йде мова. Так? Далі. Сам же ротор, він йде по товщині ще менше, ніж напорне кільце. Якщо поставити його так, то він ходить тут ще менше. Він ще вроді на 3 сотки менший. І самі лопасті, ліпістки, пелюстки, вони йдуть приблизного розміру, як і ротор. Тобто, коли це все зажметься кришкою, то ходить і ротор, і пелюстки, і напорне кільце. От і весь ремонт. Дуже воно одіозно такий ремонт. Виявляється, що це дуже популярна тема. Багато людей мені почало про це писати, дзвонити. Ну, в принципі, все було показано від і до. Ну, повторити, напевно, повторити можливо, звичайно, не святі горшки ліплять, але ключовим, напевно, в даній затії є вертикальний шпіндель на шліфувальному станку. Я би не взявся це робити, зразу кажу, на фрезерному. Хіба пробувати це плануючою головкою робити, але ключовим в цьому є площинність цього і площинність нижнього того дна. Якщо би завалив, не дай Боже, на конус чи ще щось, ну це би була би біда. Я роблю так. Мені легко на шліфувальному відслідкувати цей зазор, тих 2 соточки, я собі міряю. Ну, процедура така брудна, трохи бризк, трохи всього, але, скажімо так, перекриває спа-процедури по вартості. Їдемо далі. Поставили мітки, випресовуємо. Випресовуємо розпредвал. Так. Не йде. Не йде. 30 тонн не йде.
Так. Центр вала. Пшикаємо заморозку. Є, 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 є. Го. І. І все. Не багато, не мало. Ми вже тут почали наварювати, як бачите. О. Що вони з ним далі роблять, я не знаю, з тим валом. Коротше, моя задача було зняти, а потім буде задача поставити. Для того я поставив собі мітки. То вже робилося не раз, не два. Отакий розпредвал.